За даними синоптиків, цьогорічний липень буде теплішим за норму. Подекуди стовпчик термометра сягатиме 37 градусів тепла. Окрім вітаміну Д, якого постійно потребує наш організм, літнє сонце може принести не лише користь, але й шкоду.
Було доведено, як ультрафіолетове випромінювання досить пагубно впливає на шкіру людини. Навіть невеликий сонячний опік, тобто почервоніння шкіри, в рази підвищує в майбутньому виникнення онкологічних захворювань, таких як меланома та рак шкіри.
Та попри це улюбленим видом літнього відпочинку є річка, де можна не лише покупатися, але й позасмагати, подекуди не задумуючись про шкоду сонця. Лікарі-дерматологи радять використовувати захисний крем від сонця протягом дня, аби захистити свою шкіру не лише від опіків, але й від старіння, оскільки сухість шкіри, спричинена тривалим перебуванням на сонці, може пришвидшити цей процес.
Для того, щоб захистити свою шкіру від ультрафіолету, варто все-таки використовувати крема з SPF-захистами. Якщо говорити про літній період часу, то краще все ж таки використовувати SPF-захист силою 50 та вище. Якщо це активний відпочинок, все-таки рекомендую вище 50. І що не менш важливо, це поновлення SPF. Якщо ми не будемо поновлювати SPF-захист кожні 2 години, то у нас знову ж таки підвищується ризик отримати фотопошкодження.
Проте, якщо опіки ви все ж таки отримали, то жодна сметана, відома в народі як спосіб лікування, не допоможе, а навпаки, може нашкодити, як і пантенол.
Це найчастіша помилка використовувати спреї, засоби з пантенолом. Це не можна робити ні в якому разі. Особливо в перші сутки після отримання сонячного опіку температура шкіри нагрівається. І коли ми наносимо засоби з пантенолом, а вони мають жирову основу, ми автоматично поглиблюємо опік. Ми утворюємо плівку, яка не дає якісно, як сказати, остити шкірі.
Одразу після отримання опіку треба сховатись у тінь або в приміщення та якнайшвидше обробити рану прохолодною водою.
Першу добу важливо, що прохолодний душ, але не холодний, тобто це не крижана вода, не лід ні в якому разі, це прохолодний душ, це використання на водній основі будь-якого засобу зволожуючого. Зволоження – це саме основне, що ми маємо робити в перші сутки, а вже з наступної доби, з другої, з третьої доби можна використовувати якраз таки пантенол як ранозагоюючий засіб.
Тому подбайте про себе під час перебування на сонці та використовуйте сонцезахисні засоби, аби не нашкодити своїй шкірі.